Cześć wszystkim! У сьогоднішньому відео ми з вами будемо вивчати два слова. Це ZDECYDOWANIE і це слово WŁAŚNIE. Поговоримо сьогодні про усі їхні значення і коли їх використовувати. Слово ZDECYDOWANIE, ZDECYDOWANIE. Тут, будь ласка, при вимові пам'ятаємо, що і е читається як є, тому в кінці буде нє, ZDECYDOWANIE. І це слово українською перекладається трьома різними способами. Перше – це безумовно, другий спосіб перекладу – це рішуче, і третій спосіб – це категорично. І зараз розберемо це на прикладах, бо пам'ятайте, що такі слова багатозначні і значення яких залежить від контексту, краще, власне, запам'ятовувати у конкретних прикладах. Отже, пішли ми собі до першого перекладу, тобто безумовно. Безумовно. Наприклад, я безумовно вважаю, що це найкраще рішення. Перекладаємо це польською. ZDECYDOWANIE uważam, так, ZDECYDOWANIE uważam, тобто я безумовно вважаю, вважаю безумовно, że to jest najlepsza decyzja. Że to jest najlepsza decyzja, тобто що це є найкраще рішення. ZDECYDOWANIE uważam, że to jest najlepsza decyzja. Я безумовно вважаю, що це найкраще рішення. Наступний переклад – це рішуче. Наприклад, я рішуче підтримую цю ініціативу. Так, рішуче підтримую, рішуче вирішую, так, в таких словосполученнях. Наприклад, ZDECYDOWANIE popieram tę inicjatywę, ZDECYDOWANIE popieram tę inicjatywę, тобто я рішуче підтримую цю ініціативу. ZDECYDOWANIE в цьому контексті як рішуче. І вже наше третє значення до слова ZDECYDOWANIE – це категорично. Наприклад, я категорично не погоджуюся з цією думкою. На польську це перекладемо як ZDECYDOWANIE nie zgadzam się z tą opinią. ZDECYDOWANIE nie zgadzam się z tą opinią. ZDECYDOWANIE nie zgadzam się z tą opinią. Opinia, так перекладаємо тут як якась думка повшехна, так, якась така загальна думка. І в цьому контексті це категорично. А зараз ваше завдання – це придумати якісь такі речення, щоби, власне, слово ZDECYDOWANIE використалося у своїх трьох різних значеннях: безумовно, рішуче і категорично. І зараз переходимо до слова WŁAŚNIE.
А якщо ви шукаєте курс для вивчення польської мови, то я, звісно, запрошую вас на свій курс «Польська мова від А до Я», на який ви можете зареєструватись, натиснувши на лінк під цим відео. Вас переадресує на окрему сторінку, де ви зможете прочитати деталі про курс і взагалі, як все відбувається. Курс інтенсивний, веселий, легкий. Потрібно, звісно, працювати, але все це весело, легко і в гарній компанії. Такі основні переваги нашого курсу: він інтенсивний, гарно профільтрована інформація, ви вивчаєте тільки те, що вам потрібно. Ви також маєте доступ до цього курсу протягом цілого року і 6 місяців перевірки від викладача. Тому, кого зацікавило, обов'язково ознайомлюйтеся з інформацією про курс в описі до цього відео, а я вас запрошую вивчати польську разом зі мною. До речі, у нашій школі також є індивідуальні уроки, розмовні клуби, є інші іноземні мови. Заповнюйте заявку під цим відео, і наш куратор з вами зв'яжеться. Все, продовжуємо вивчати польські слова. No I WŁAŚNIE, так? Ну і власне. По-перше, треба попрацювати з вимовою цього слова, тому що у нас там на початку є збітка така, скупчення звука В і В, які у польській мові вимовляються зовсім по-різному. Так? Це В, а це В. Właśnie, właśnie, właśnie. І це означає, ну, власне, що це означає? І слово właśnie можемо перекласти як власне, дуже легко здогадатись до цього перекладу, якраз, або ж як тільки що. Тільки що. Почнемо собі зі перекладу власне. Буду читати вам приклади, і ви пробуйте відчути, так, як перекладається це слово у конкретному реченні. Поїхали. Nie zrobiłam nic produktywnego przez weekend. Так? Nie zrobiłam nic produktywnego przez weekend, тобто я не зробила нічого продуктивного протягом вихідних. Jestem na siebie trochę zła, ale ostatni tydzień był masakryczny. Jestem na siebie trochę zła, я на себе трішки зла, але останній тиждень був масакричний. Так, але останній тиждень був жахливий. Musiałam trochę odpocząć. Так, я musiałam trochę odpocząć, я мусила трішки відпочити. І подруга підтверджує цю думку. No właśnie, twoje samopoczucie jest najważniejsze. No właśnie. Так, загалом запам'ятайте, що власне у цьому перекладі «власне» слово «właśnie» дуже часто використовується з такою підсилювальною часточкою «no». No właśnie, no Ну і власне, так? Twoje samopoczucie jest najważniejsze, тобто твоє самопочуття є найважливіше. Зараз переходимо до перекладу як якраз і маємо приклад. Hej Bartek, masz teraz chwilę? Hej Bartek, masz teraz chwilę? Привіт, Бартку, у тебе є хвилинка зараз? Взагалі-то цей приклад я взяла з якогось тексту, але правильно би мало бути «Hej Bartku», так? Тобто Бартек у кличному відмінку, але хто вже навчається на курсі «Польська мова від А до Я», то ми вам розповідали, що кличний відмінок у такому реальному житті, ну, на жаль, він трошки не так часто використовується, як би ми цього хотіли. Тому, власне, можете зустріти і такі форми теж. Hej Bartek, masz teraz chwilę? Chciałabym z tobą porozmawiać o naszym wyjeździe w góry. Chciałbym z tobą porozmawiać, я б хотіла з тобою порозмовляти o naszym wyjeździe w góry, про наш виїзд, про нашу поїздку в гори. Cześć, tak, tak, mam. Привіт, так, так, я маю. Właśnie miałem do ciebie zadzwonić w tej sprawie. Właśnie miałem do ciebie zadzwonić w tej sprawie. І тут перекладемо це właśnie як якраз. Якраз я мав тобі зателефонувати щодо цієї справи. Це вже не стосується слова właśnie, а радше ось цього словосполучення zadzwonić do kogoś. Так, українці радше кажуть зателефонувати кому, так, зателефонувати тобі. Polacy częściej mówią zadzwonić do ciebie, так, zadzwonić do kogoś. Добре, ну і вже третє значення слова właśnie – це тільки що. Тільки що. Читаємо приклад. Cześć, Kasiu, masz ochotę na spacer? О, właśnie, так? І, от і власне, так, у цьому вже правильно. Cześć, Kasiu. Касю в кличному відмінку, тут все елегантсько, тут все гарно. Привіт, Касю, чи ти маєш охоту на прогулянку, чи ти хочеш погуляти, так би українською природніше ми це переклали. І це відповідає Кася. Hej, hej, właśnie wróciłam do domu. Привіт, привіт. Я тільки що повернулася додому. Daj mi 10 minut, дай мені 10 хвилин, zjem coś na szybko, я щось швидко з'їм, і możemy się spotkać przed twoim domem. І ми можемо зустрітись перед твоїм домом. Co ty na to? Що ти на це? Ось така ситуація у нас зі словом «właśnie». Тобто перекладаємо його як «власне», «якраз», або ж, як в нашому останньому прикладі, «тільки що».
Ось і все. Думаю, що нам цих двох слів ZDECYDOWANIE I WŁAŚNIE буде достатньо на одну серію. Я знаю, що таким podchwytliwym słówkiem jest jeszcze słowo ewentualnie. Про нього я, до речі, говорила у своєму старому-старому відео. Воно десь там в архівах є. Якщо хтось знайде, то обов'язково його перегляньте. А якщо хочете, то підготую для вас окреме відео, власне, про значення слова ewentualnie, ну, бо там теж одним значенням не обійдемося. А загалом пишіть у коментарях, з якими словами ви ще собі не можете дати раду з перекладом, і обов'язково підготую таку підбірку у наступних відео. Dziękuję bardzo za oglądanie. Дякую вам за те, що ви переглянули. Якщо сподобалось, залиште kciuka, залиште вподобайку, підпишіться на цей канал, натисніть дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наступні відео. Підпишіться на наш Інстаграм, Телеграм і всюди, де бачите Free In Talk. Дякую вам за увагу і па!